чотирнадцяте квітня. Щоденні роздуми. Кривдник номер один. Образа – це кривдник номер один. Вона руйнує життя більшій кількості алкоголіків, ніж будь-що інше. Вона – причина всіх видів духовних розладів, адже ми були нездорові не тільки психічно і фізично, а й духовно. Анонімні алкоголіки, сторінка шістдесят чотири. Придивляючись до себе під час роботи по четвертому кроку, я помічаю, що запросто можу прикрасити будь-який свій непорядний вчинок, охоче визнавши його всього лише платою за шкоду, завдану мені. Якщо я продовжую переживати свої старі образи, то це призводить до озлобленості, яка заважає сонячному світлу висвітлити мою душу. Якщо я продовжую ятрити свої старі рани і збирати ненависть, я завдаю біль самому собі і ненавиджу самого себе. Після довгих років життя в темряві образ я знайшов промінчик світла. Я повинен відпустити мої образи. Я не можу дозволити їм жити в мені.